Вільний вхід для вільних людей, а ще безкоштовні майстер-класи, розваги. Треба прихопити лише хороший настрій і натхнення. В Одесі слідом за Києвом і Рівнем відкрився арт-пікнік Слави Фролової. Це соціальний парк культури, мистецтв і здорового способу життя. Там побувала Ірина Заславець.
Скажи, где ты был, скажи?
На батуте.
Тепер же трирічний Гордій тягне маму Настю до цього намету. Різнокольорова суміш у склянках – це мармурова крихта.
А я буду красить это.
Для дітей заняття з нею то і цікаво, і корисно.
Детки как играют, так и развиваются. Это развивает мелкую моторику рук за счет работы с мелкими деталями. И маме интересно, и ребенку.
Настя сама художниця, заробляє тим, що розмальовує одяг. Футболка Гордія із жуком – її витвір. Каже, часто бере участь у різних мистецьких заходах. Сюди ж із сином прийшла просто відпочити. Місячний парк – це самісіньке середмістя Одеси. Поряд Потьомкінські сходи, навпроти морський вокзал. Саме тут і облаштувався арт-пікнік. З часу відкриття минула лише година, а охочих долучитися до проекту вже чимало. Тут мають чим зайняти гостей. Поки діти розучують елементарні рухи, старші дівчата демонструють танці на пілоні. За кілька метрів – хендмейд. Флористи вчать одеситів плести віночки із сухих степових трав.
Много у вас желающих?
Ну вот цветы уже заканчиваются.
Таке заняття захопило не лише жінок.
Девушки плету.
Получается?
Получается.
Олеся та Олена – фінансистки. Жінки кажуть, яскравих фарб у житті бракує. Сюди прийшли поекспериментувати.
Я мечтаю научиться рисовать. И вот да, я, я взяла себе, да, может, у меня получится, хотя не умею, никогда в жизни не рисовала.
Вот она теперь думает над этим.
Сейчас будет мастер-класс, пойду попробую.
Загалом арт-пікнік охоплює аж шістнадцять напрямів – кіно, музику, художнє мистецтво, а ще спорт, театр, літературу, ба навіть кулінарію. У столиці він проходить вже три роки поспіль. Цього ж літа його влаштували ще в двох містах – Рівному та Одесі. Вхід вільний, майстер-класи безкоштовні.
Вот обнимаются э, родные, обмениваются эмоциями, впечатлениями. Ты видишь, что люди счастливы. Если ты понимаешь, что ты подарил частичку этой э, любви, тепла, счастья, ты понимаешь, что твой день не прошел зря.
Телеведуча Слава Фролова – ідеолог цього проекту. Вона сама одеситка, тому влаштувати арт-пікнік у рідному місті, зізнається, було її великою мрією. Слава просить не називати арт-пікнік фестивалем. Каже, це соціально-культурний проект, який творять містяни для свого задоволення.
Это симбиоз власти, города, культурных инициатив и самых обычных горожан, которые хотели бы изменить собственную жизнь, проводить время всей семьей, всем городом, на улице, общаясь друг с другом, снимая это социальное напряжение, помогая друг другу, особенно в сложные времена, и пережить их лучше вместе.
Берем ручки и будем обводить нашу заготовку.
Это птичка.
Их подарят больным детям, поэтому каждый тут, кто делает, может написать пожелание. Я уже сделал сов.
Написал, чтобы все выздоровели.
Арт-пікнік в Одесі триватиме рівно місяць, до кінця літа. Ірина Заславець, Євген Рипенько, програма «Вікна», С Т Б.